עד כמה אנחנו מוכנים לעמוד נגד העם, מול העם, לא נגד, מול העם,
Рав, ми увесь час повинні запитувати себе, наскільки ми готові постати перед людьми, перед, не проти, а перед ними постати.
ולהיות ראויים להסביר להם ולמשוך אותם לחיבור,
І бути готовими пояснювати їм
כך שבהחלט נרגיש
та притягнути їх до об'єднання, так, щоб, звісно ж, відчули,
במרכז החיבור בינינו את המקום
що в центрі об'єднання між нами
לבורא.
місце для Творця.
מה הופך אותנו ראויים לעמוד מול העם?
Товар, що зробить нас гідними стояти перед народом?
שאנחנו יודעים היטב מה אנחנו צריכים לעשות, לאיזה צורת הקשר אנחנו צריכים להגיע,
Рав, що ми знаємо найкращим чином, що ми повинні робити, до якої форми зв'язку ми повинні прийти,
ואיך מגיעים לזה.
і як до цього прийти.
נכון לעכשיו אנחנו לא בשלים לצאת לעם?
Товариш, те, що вірно на сьогодні, ми ще не дозріли, щоб вийти в маси.
בכל זאת צריכים עוד הכנה, כן.
Рав, ну, все ж таки потрібна ще підготовка.
אפילו
Так. Навіть
הפעולות שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים
ті дії, які ми повинні робити,
לדבר עליהם, אנחנו צריכים להבין הפנימיות שלהם בצורה, אנחנו צריכים לפרסם לקהל החיצון, זה לא פשוט, זה דבר הכי קשה,
нам потрібно проговорити їх, нам потрібно зрозуміти їхню внутрішню сторону, яким чином ми повинні розказувати зовнішній аудиторії, а зовнішній аудиторії розказувати це нелегко, це найважче,
וכו'.
найскладніше, ну і так далі.
ההפצה עצמה לא בונה אותנו?
Товариш, саме розповсюдження не будує нас.
אני אומר, נגיד, יש אנשים שדוחפים לצאת כבר, אפילו שלא נמצאים בזה.
Ну, скажімо, є люди, які вже тиснуть на те, щоб вийти, хоча ми не готові.
כן. זה לא מה שיבנה אותנו דווקא, יפתח לנו את הכלי הנכון?
Це не те, що вибудує нас та розвинить нас правильне клі.
לא. ההפצה זה דבר הכי קשה.
Ні, каже Рав. Розповсюдження – це найважче.
זה לקרב אלינו עוד ועוד ועוד
Приєднати до нас ще і ще і ще групи,
קבוצות וממש ארגונים שלמים. לא יודע.
цілі організації.
לא נראה לי שזה כל כך פשוט רק לצאת.
Не знаю. Мені не бачиться, що це так просто ось так вийти.
אנחנו צריכים שיהיה לנו
Нам потрібно, щоб в нас
במה למשוך אותם, במה להכיל אותם, במה להדביק ביניהם, במה לקשור אותם אלינו,
було чим їх притягнути, чим їх живити, чим їх з'єднати, чим прив'язати їх до нас,
יחד איתנו, שנוכל
разом з ними, щоб ми могли
להתקשר לבורא.
з'єднатися.